А розкажи свою історію, яка ти до психодіагностики і після.
Як взагалі ми з вами познайомились?
Ага.
Я прийшла на ефір, і мені дуже зайшло ваша манера, як ви спілкуєтесь, що ви просто відображаєте життя, сповнене життя, що ви цікаво дуже спілкуєтесь, що за вами цікаво спостерігати.
Да.
Я почала просто дивитися ваші відео, і мені дуже відгукнулося. Я взагалі ніколи не чула ні про психодіагностику і не цікавилася, чесно скажу, психологією. А так подивилася ваше відео, думаю, так, цікава штука. І я довго думала між психодіагностикою та психологією. Я зрозуміла, що зараз треба психодіагностика, це щось таке цікаве, незвичне, розриває межі, які раніше були. Ти вже реально можеш по-інакшому дивитися на людей. Я так дивлюсь, що є, як, коли.
Вуха, да.
І це реально так прикольно. У мене був просто такий період життя, ніби я як, не знаю, як в анабіозі якомусь була.
Угу.
А от після навчання я ніби реально як прокинулася, да.
Жива.
Я якось ніби почала задумуватись взагалі, що я роблю тут, якось жити усвідомлено.
Клас.
От стільки всього помічаю. Ну, не тільки навіть в людях, а в принципі в житті.
Будеш рекомендувати?
Ну, я вже рекомендую, якщо навіть не сумнівайтеся. <laughs> Дякую вам дуже, Ольга Михайлівна.
Дякую тобі.
Приходьте на курси.